Вітаю, моє ім'я Володимир Ярославський. Сьогодні я відкрию вам секрет приготування хрусткого бекону. Для цього потрібно ріг єдинорогу, магічний порошок та трохи. А насправді треба тільки бекон, пергамент та цукор. Ну що, поїхали. Духова шафа 200 градусів та 12 або 15 хвилин залежить від вашого обладнання. Час пройшов, бекон виглядає отак, смачно вже і майже хрумкий. Перевертаємо бекон, сиплемо знов цукор і знову духовку. Отак виглядає готовий, але ще гарячий бекон. Зараз ми його охолодимо і будемо подавати до закусок, гарячих страв, бургерів і навіть сніданків. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і побачите ще більше крутих лайфхаків.